Всім привіт, любі друзі, з вами Макс. І я зараз вам розповім, як на оновленні в Ukraine GTA 2.0 заробити мільйони грошей. І це не клікбейт. Дивіться відео до кінця і все побачите. До речі, я граю на Західній Україні на 02 сервері. І в мене тут свій промокод larik, активуйте його і отримайте грошову винагороду. Я колись у своїх відео розповідав про цей заробіток, але з оновленням нам випадає ще один шанс стати мільйонером. І треба не прогавити цю можливість, а відразу, як ми завантажимо оновлення, діяти, щоб стати багатим гравцем. І що конкретно треба робити, зараз я розповім. До речі, нагадаю, оновлення вже 24 числа, тобто у цю неділю у 19:00. І наша мета відразу діяти. І що ми саме робитимемо? Дивіться, в оновленні додали новий Battle Pass, і нам треба буде його проходити. Спочатку оновлення, щоб одержати найкрутіші призи, які коштують дуже багато грошей. А саме...
Щодо інших змін, у грі нарешті з'явився зимовий Battle Pass під кодовою назвою «Зимовий вайб». Ми змінили завдання, додали багато крутих нагород, а головними призами стали скіни злого ельфу та новорічної красуні. А повелителем сезону стане Mercedes Brabus 800.
І як ви побачили, що там дійсно будуть гарні призи, а саме Mercedes Brabus 800 і різні скіни. І уявіть собі, якщо ви його отримаєте, то за скільки ви його потім зможете продати. Давайте зараз зайдемо у старий Battle Pass, який вже закінчується, та я на його прикладі покажу, що треба робити, щоб отримати ці круті призи. Дивіться, ось старий Battle Pass, як ви бачите, знизу нагороди, щоб їх отримати, ми повинні проходити його і виконувати завдання. Всього на день доступно 5 завдань, за них ми отримаємо 100 Battle Pass досвіду і зможемо відкрити новий level. І будуть нові унікальні призи, такі як гроші, карбованці, аксесуари, транспорт, тюнінг запчастини, VIP-статус і так далі тому подібне. І різні сундуки та кейси. Та й найголовніший приз – це Mercedes Brabus 800. Усього тут 83 рівня. І можливо в новому Battle Pass теж буде стільки ж. І потім, якщо 83 дні поспіль виконувати ці 5 завдань, то ми зможемо отримати гелік і купу інших крутих призів. До речі, я б вам ще порадив, якщо у вас є можливість задонатити і купити VIP Battle Pass, і вам тоді буде доступно більше призів. І проходячи цей Battle Pass, навіть нехай якщо ви рівнів 50 відкриєте, то вам випаде купу кейсів, і ви зможете багато грошей заробити, особливо якщо ще купити VIP Battle Pass. Ну це прям реально хороший спосіб заробітку, щоб стати мільйонером з нуля на Ukraine GTA. До того ж, я думаю, там у Battle Pass новому можуть бути нові аксесуари, новорічні якісь. Так що всім раджу його проходити. Ну а кому це відео було корисним, обов'язково підписуйтесь на мій канал та прожимайте вподобайки і включайте дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Ну і всім пока! З вами був Макс.